Добрий день, шановні жителі нашої громади, платники податків. Прошу вас звернути особливу увагу на факт несплати вами платежів податків та зборів до бюджетів усіх рівнів, а також до фондів нашої держави у складний період, період воєнного стану. двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять другого року Міністерством фінансів України видано наказ номер двісті двадцять п'ять про затвердження порядку, підтвердження можливості чи неможливості виконання платником податків обов'язків перед бюджетом та переліків документів на підтвердження даного факту. Роз'яснити вимоги даного наказу ми запросили начальника Дунаєвецької податкової інспекції Наталю Баранюк. Наталю Василівна, до нас надходять багато запитань від платників податків про неможливість сплати обов'язкових платежів. Надайте, будь ласка, роз'яснення, на кого розповсюджується вищевказаний наказ та які дії платників податків щодо виконання вимог даного наказу.
Доброго дня, шановні платники податків. Дякую, Тетяна Матвіївна, що запросили мене для надання роз'яснення наказу Мінфіну номер двісті двадцять п'ять. Звичайно, що в першу чергу цей наказ стосується платників податків як фізичних, так і юридичних осіб, які не мають можливості своєчасно зареєструвати податкові накладні, сплатити податки, подати звітність або виконати інші податкові зобов'язання. Хочу розказати, які є в основному підстави для неможливості виконання своїх обов'язків. Ці підстави вони поділяються окремо для юридичних осіб і окремо для фізичних осіб. Що стосується юридичних осіб, це слідуючі підстави: втрата, знищення, зіпсування первинних документів, комп'ютерного та іншого обладнання внаслідок бойових дій. Відсутність у платника податків, інших посадових осіб, уповноважених відповідно до законодавства виконувати обов'язки керівників чи і сплачувати, нараховувати податки до бюджету, що пов'язано з військовою агресією Російської Федерації. Знаходження виробничих потужностей у зоні бойових дій або на тимчасово окупованих територіях. Інші обставини непереборної сили підтверджені документально. Що стосується фізичних осіб, це перебування в окупованому населеному пункті, лікування у зв'язку з пораненням, звертаю увагу, мобілізація до Збройних сил України або перебування у підрозділах тероборони, належність до військових формувань, втрата первинних документів, знищення комп'ютерного обладнання, Підстави, які визначені в наказі Мінфіну номер двісті двадцять п'ять, зокрема, перебування за межами України, тобто в полоні, визнання безвісті відсутнім.
Угу.
Інші підстави передбачені даним наказом.
Зрозуміло. Наталія Василівна, роз'ясніть, будь ласка, які документи слід подати до податкової інспекції, щоб підтвердити неможливість сплати до бюджету платежів, податків та зборів?
Так, хочу звернути вашу увагу, що наказ Мінфіну номер двісті двадцять п'ять вступив в силу з шостого вересня. Тобто, починаючи з шостого вересня, ви маєте змогу е, подати до податкової документи щодо неможливості виконати свої податкові зобов'язання. Звичайно, що ці документи передбачають ряд е, е, фактів, які підтверджують таку неможливість. Давайте ми з вами зупинимося на таких фактах. Е, Так само я хочу тут окремо розказати для юридичних осіб, а окремо для фізичних осіб. Що стосується юридичних осіб, то це такі основні документи для підтвердження неможливості виконання обов'язків. Наприклад, акт про факт пожежі, інформація з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно, витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань, що засвідчує факт реєстрації відомостей про кримінальне правопорушення, якщо було викрадення чи руйнування майна, заява до правоохоронних органів щодо пошкодження, знищення, втрату майна, документ або повідомлення банку, що підтверджує призупинення роботи банку, акт незалежного оцінювання майна, наказ про призупинення роботи підприємства, інші документи, що свідчать про пошкодження майна, знищення, втрату, бухгалтерського обліку документів або примусового захоплення майна. Це по юридичних особах. Що стосується наших підприємців, фізичних осіб, в основному це такий перелік документів. Паспорт громадянина України або витяг з єдиного державного демографічного реєстру щодо реєстрації місця проживання, військовий квиток, акт про надзвичайну подію, трудова книжка за записом, що свідчить про безпосередню участь у здійсненні заходів і забезпечення нацбезпеки і оборони, також відсічі та стримання військової агресії Російської Федерації, довідка закладу охорони здоров'я, документи, що свідчать про акт мародерства, грабежу, рейдерства, захоплення майна та примусове захоплення приміщення, зокрема заява до територіального органу внутрішніх справ. Також і такі документи, як і для юридичних осіб, оте, що я наголошувала раніше.
Mm, зрозуміло.
Також Е, Хочу відмітити, що заява подається до податкової інспекції у довільній формі, немає загально визначеного бланка. Е, Проте е, ця заява про неможливість виконувати податкові зобов'язання поряд з цими документами, які я назвала, повинна містити м, обов'язкові такі елементи і реквізити. Повне найменування платника податків. Для фізичних осіб це прізвище, ім'я по батькові, а для юридичної особи повна назва юридичної особи.
Угу.
Код платника як для юридичної, так і для фізичної особи, або податковий номер. Е, Серія, номер паспорта обов'язково для фізичних осіб. А якщо відмовилися, е, це ті фізичні особи подають серію, номер паспорта, які відмовилися від кода.
Від, від номера.
Да. Податкова адреса, дата подання заяви та й найменування контролюючого органу, куди подається ця заява. Наприклад, якщо це подається до нас, це пишеться Головне управління е, у Хмельницькій області податкової служби. Так? Чітке та стисле обґрунтування підстав для підтвердження неможливості виконання податкового обов'язку з посиланням на документальне підтвердження викладених фактів. Інформація про податкові періоди, за які саме податкові обов'язки не мали можливості виконувати платник, як юридична, так і фізична особа. Ну і, звичайно, підпис платника податку фізичної особи або підпис посадових осіб платника податку засвідчені ко- е, печаткою, якщо така є в наявності.
Угу. Угу. Е, зрозуміло. А, Наталія Василівна, а в які терміни працівники податкової інспекції опрацюють подані платниками документи, що підтверджують можливість несплати податків?
Ну, так як я попередньо сказала, що е, цей механізм вступив в силу з шостого вересня. Але я хочу з- е, звернути увагу наших платників, хто хоче скористатися такою можливістю подати заяви. Ці заяви е, повинні подати будуть до податкової до тридцятого вересня цього року.
Угу.
Платники подають заяву про неможливість виконання обов'язків та підтверджуючі документи. Вони можуть подати як в електронному вигляді, так і можуть подати особисто до податкової служби або направити поштою з від-, з повідомленням про вручення. З моменту отримання цієї заяви Державна податкова служба розглядає заяву та документи в межах двадцяти календарних днів після дня отримання.
Угу.
Зрозуміло.
Так.
Тобто до тридцятого вересня ці заяви подаються і податкова в межах двадцяти календарних днів розглядає ці заяви.
Буде працювати.
Так, так. Якщо документів недостатньо, якщо ми розглянули такі документи і їх недостатньо, Державна податкова служба насилає попереднє рішення з пропозицією надати конкретні додаткові документи та підтвердження, зазначені у заяві, щоб були підстави для виконання цієї заяви. Платник може подати до Державної податкової служби додаткові документи протягом десяти календарних днів після отримання попереднього ра-, е, рішення. Отакий є механізм для того, щоб платники могли скористатися даним механізмом.
Повідомлення. Крім того, до нас звертаються громадяни нашої громади щодо сплати земельного податку і податку на нерухоме майно.
Тому що станом на перше вересня дві тисячі двадцять другого року вони не, відтр-, не отримали від податкової інспекції повідомлення рішення про нараховані суми вищевказаних податків, які підлягають сплати до місцевого бюджету.
Так, дякую за запитання. Воно насправді на сьогоднішній день актуальне, тому що багато дзвінків, особистих прийомів я також здійснила по даних громадян. Хочу всім сказати, що на сьогоднішній день податкова інспекція вже сформувала податкові повідомлення рішення по податку на нерухоме майно, по земельному податку. Ми починаємо направляти їх громадянам. Просимо вас звернути увагу, не хвилюватися, отримати дані податкові повідомлення рішення, і всі громадяни мають право протягом шістдесяти календарних днів сплатити податкові зобов'язання з моменту отримання податкового повідомлення рішення. За цей період ви маєте право звернутися до податкової інспекції з виясненням будь-яких питань. Може, ви щось не розумієте в рішенні, може, сума вас турбує, може, ще щось. Ви маєте право особисто, письмово, телефоном, як вам зручно звернутися до податкової і вияснити всі питання і сплатити податки.
Наталія Василівна, е, ми вам щиро дякуємо за змістовне роз'яснення, а вам, шановні платники податків, жителі нашої громади, за увагу. На все добре!